Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні в нас на огляді електроскутер від компанії Maxxter, моделька ECLIPSE. Отже, що собою представляє цей електроскутер? Насправді досить багато чого, тому що в нас мотор колесо встановлене на задньому колесі на 2000 з половиною, на 2500 Вт. На одному заряді він проїжджає, увага, 110 км дистанції. Це досить непогано, і мене дуже гріє той момент, що все ж таки в електроскутерах починають робити такі речі, щоб, в принципі, збільшувати цю дистанцію. Щодо акумулятора, то акумулятор у нас встановлений під цим сидінням, 30 ампер годин і 72 вольти. І до повної зарядки йому вистачає приблизно 7-8 годин. Зарядний пристрій також йде в комплекті, докуповувати його вам не потрібно. Щодо максимальної швидкості, то він розганяється до 65 км на годину, а має три режима швидкості. Тому, в принципі, для такого скутера цього вдосталь.
Echoes in my chest, heart is stuttering stone. Frost on the mic, cold, I'm sitting alone. Eyes wide, city lights, neon chrome dome. Dust settles slow.
Ну а максимальна вага райдера складає це 200 кг, тобто можна сміливо вдвох на ньому кататись абсолютно без ніяких проблем. До речі, тут дуже цікава та зручна конструкція, тому що в нас є додаткові місця для ніг водія, і реально це набагато зручніше, як на мене, ніж їхати просто ось так. Але на ваш розсуд, тому що якщо вони вам заважають, ви їх склали собі і поїхали саме так. Місця тут досить багато. Як ви бачите, по колу він йде у захисній такій трубці, щоб ви десь випадково не черконули пластиком. Що в нас тут? Тут у нас USB-роз'ємчик для підзарядки гаджетів присутній, є додаткова ніша для ваших гаджетів. І що однією фішкою є в цього електроскутера, так це те, що коли ми покаталися, до прикладу, було у вас увімкнене світло, так, Що там? Отак. Ось. І ви вимикаєте, вже проїхали на ньому, вимикаєте запалювання і йдете. А світло в нас продовжує горіти декілька секунд, нібито вас проводжає. І потім, коли ви вже від нього відходите, воно само автоматично буде затухати. Як ми можемо бачити, світло в нас ледівське, лінзоване і відсвічує, до речі, дуже, дуже класно в темний період часу. Колеса, о, бачите, потухло. Я нічого не робив. Щодо радіусу колес, то вони тут треті, невеликі, і дискові гідравлічні гальма в нас як попереду, так і позаду. І цей електроскутер відторможується досить чудово. Давайте ж поглянемо зараз, що в нас знаходиться під сидінням, тому що я сказав про акумулятор, але не показав вам його. Тряпочка сюди. Ось такий акумулятор в нас один, знаходиться він в коробі. Все захищено, але не варто його заливати там водою там і все таке інше. Цього робити краще не потрібно. Щодо приборки, то вона в нас велика, досить читабельна, цифрова і також присутня аварійка. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий електроскутер, який проїде 110 км дистанції, можете переходити за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна інформація. Нагадую, що в нашому магазині MOTOСАЛОН зараз діють класні дуже знижки на електротехніку, тому за детальною інформацією переходьте, ознайомлюйтесь, тому що зараз вона може бути трішечки не така. І нагадую, що в нас присутнє кредитування і від наших банків-партнерів і доставка по всій Україні. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і напишіть комент, як вам такий скутерочок. Та до нової зустрічі. Всім па-па!